Усім привіт! Ну що ж, сьогодні готуємо справжній осінній десерт. Це яблучний штрудель з мигдалем. Це справжній аромат осені. Дуже-дуже смачний десерт. Отож, починаємо з того, що чистимо та нарізаємо яблучка. Я б взяла кисло-солодкі. По кількості дивіться відповідно до ваги вашого тіста. Нарізані яблучка я поливаю лимонним соком для того, щоб вони не потемніли. І знову ж таки цей сік придасть дуже гарного смаку. Також яблука ми посипаємо гарненько корицею та цукром. Цукра я додала приблизно 2,5 столові ложки, і я додавала коричневий цукор. Він такий придає дуже гарний карамельний смак та аромат. Але знову ж таки ви можете взяти звичайний білий цукор. Все гарно перемішуємо, і наша начинка готова. Переходимо до тіста. І так як наш рецепт дуже легкий та швидкий, я взяла вже готове листкове тісто і просто його розкатую дуже тоненьким шаром. Зверху на тісто рівномірно викладаю яблучка, відступаючи трошки від краєчок. Тепер будемо зверху посипати пелюстками мигдалю. Це дуже смачне поєднання яблуко та мигдаль. Але ви можете взяти волоський горіх, наприклад, це також буде дуже смачно. І тепер загортаємо наш штрудель як шаурму, для того, щоб наша начинка нікуди не вивалювалась. І штрудель змащуємо жовточком і будемо випікати 40 хвилин при 170 градусах. Тепер уже готовий та остивший штрудель посипаємо зверху цукровою пудрою. Подивіться, як гарно це виглядає. І аромат просто неперевершений. Це аромат затишку, дому, осені, теплого сонечка. Я вам дуже рекомендую приготувати його та насолоджуватися таким гарним смаком.